Привіт всім! Записую коротеньке відео, бо багато дуже в мене питань по зеленим дракошикам, які колготки, чим фарбую і тому подібне. Отже, колготки я використовую ось така ось в мене марка Солі 20 ден. Я купувала ще до війни великим гуртом, тому в мене немає посилань і контактів на цей магазин. Ось цього дракошу я тонувала пастеллю. Що я робила? Натирала її там на пилочку або можна на листочок, і потім пензликом гарненько тако розтушовувала. І він вийшов ось такого ніжного кольору. Так, тримаю. І ще один спосіб, ось такий він вийшов більш яскравий. В мене, бачите, такий колір. Це намішала мені донечка, змішала різні там кольори зелені, і це була фарба і гуаш, і акварель, яку знайшла вдома. Ось при роботі воно береться, якщо ви будете шити, будуть ручки у вас зелені, якщо ви таким чином пофарбуєте, просто розбавляєте у водичці і вмочаєте, потім виполоскуєте і сушите. Ну, так донечка робила. А потім, звичайно, треба його закріпляти лаком, щоб не фарбувалося тканина ця, колготки потім оці пофарбовані не бралися у вас до ручок. Бачите, ось вже вони не беруться. Але коли я шила, то я була зелена, як жаба. У всіх хай виходять гарні роботи. Антошка допомагає знімати відео, коментує. Всім гарних-гарних.